7 років тому світ побачила гра Arkham Knight, яка була фінальною частиною трилогії Arkham, у справжньому фіналі якої будинок Брюса Вейна вибухав та batman гинув, а фінальні кадри натякали на те, що в Готемі з'явиться новий охоронець. Та от роки йшли, а про нову частину нічого не було чутно. Оригінальні розробники з Rocksteady Studios взагалі зараз займаються розробкою гри по Suicide Squad. Але несподівано Warner Bros. Games анонсували нову гру від своєї внутрішньої студії та начебто заявили, що сюжетно ця гра якраз таки буде продовженням Arkham Knight, але при цьому вона не буде частиною серії Arkham. Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про гру Gotham Knights, яка вийшла 21 жовтня і яку я вже встиг пройти та отримав всі ачівменти у ній. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. А також розберемо, чи ця гра дійсно настільки погана, як про неї говорять осліплені фанати серії Arkham, чи можливо їм просто треба було уважно слідкувати за тим, що розповідали розробники, та врешті-решт сприймати цю гру як окремий продукт, а не як нову частину улюбленої серії. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Перше, з чого хочеться почати, так це те, що Gotham Knights не є частиною серії ігор Arkham, яка налічує вже 4 гри. Gotham Knights є окремою грою, яка заснована на одноіменній серії коміксів. Хоча початок гри створює відчуття пов'язаності цієї гри зі справжнім фіналом Arkham Knight. Дія гри розгортається в Готем Сіті після смерті Брюса Вейна batman і комісара поліції Джеймса Гордона, що призвело до зростання злочинності та корупції в поліції. Гравці беруть на себе роль чотирьох колишніх протеже batman – Діка Грейсона Найтвінга, Барбари Гордон Бетгерл, Тіма Дрейка Робіна і Джейсона Тода Червоний Капюшон, коли вони намагаються продовжити його спадщину, захищаючи Готем після отримання заздалегідь записаного повідомлення від batman. Під час гри лицарі вступають у конфлікт із кількома суперлиходіями, насамперед із Судом Сов, таємним товариством колоніальних часів, яке прагне захопити Готем за допомогою свого легіону вбивць, які називаються Талони, та Лігою Тіней на чолі з Талією Аль-Гул, яка очолила лігу після смерті її батька Рас Аль-Гула. Лицарі також вступають у протистояння з містером Фрізом, Харлі Квін, Глиноликим та мутантами-людинами-кажанами. Також у грі присутній Пінгвін, але відтепер він вже не є одним із головних злодіїв Готему, а є поважним бізнесменом, що займає доволі значуще місце у суспільстві, і він навіть буде співпрацювати з лицарями.
Серед персонажів другого плану є колишній дворецький Брюса Альфред Пенніворт, який надає технічну та моральну підтримку лицарям, капітан поліції Рене Монтоя, один із небагатьох чесних копів, що залишилися в Готемі, дядько Брюса та багатий промисловець Джейкоб Кейн і його дружина Кетрін Кейн, колишній співробітник Wayne Tech, який став генеральним директором Фокстека Люціус Фокс, Нур Рашид, Джада Томкінс, Артуро Родрігес і Брендон Цай. Загалом сюжет Gotham Knights мені сподобався, і він точно не гірший, ніж у Arkham Knight. За історією цікаво слідкувати, та вона має несподівані моменти, хоча до деяких з них доволі просто здогадатись раніше, ніж вони настають. Єдиним мінусом сюжетної частини я можу відзначити лише те, що вона дуже коротка і займає десь приблизно 6 годин, якщо проходити лише сюжетні завдання та ігнорувати усе інше. Хоча, можливо, це і не є мінус зовсім, і якби розробники почали простягувати сюжетну лінію, вона б могла вийти більш нудною та менш цікавою. Якщо з сюжетом у Gotham Knights все нормально, то чому ж усі так хейтять цю гру? Можливо, її ігровий процес зовсім поганий? І я відразу вам скажу, що ігровий процес та бойова система майже така ж сама, як і була у Arkham Knight. Майже, тому що є свої нюанси, та й якось відчувається, що новим лицарям не вистачає плавності та відполірованості, яка була у Arkham Knight. Отже, ігровий процес головним чином полягає з пересування по локаціях та боями з ворогами, і час від часу до цього додається вирішення різних загадок. Ми, так само як і у Arkham Knight, маємо відкритий світ міста Готем, по якому ми можемо подорожувати пішки чи за допомогою греплінг-хука, або ж на мотоциклі. Трішки пізніше нам відкриється можливість розблокувати точки для фасттревелу через процес сканування патрульних дронів, які охороняють повітряний простір міста. Ігра поділена на ніч та день. Вдень лицарі знаходяться у своєму сховищі, яке тут працює як хаб-локація і у якій ви можете змінювати екіпіровку персонажа та балакати з іншими. Ніч – це коли ви виходите зі сховища та відправляєтесь патрулювати місто. Під час патрулювання ви можете одразу їхати до сюжетного завдання, або ж, якщо бажаєте, можете виконувати різні побічні активності. І я зроблю на цьому наголос. Гра ніяк не примушує вас займатися цими активностями і ніяк не блокує ваше просування по сюжету. Видів активностей доволі багато. Ви можете знаходити секретні тайники, які залишив Брюс Вейн, і отримувати нові елементи екіпіровки з них. Можете знаходити та захищати дані про те, ким насправді був Брюс, щоб ніхто не дізнався про справжню сутність batman. Також є випробування на час для кожного з чотирьох лицарів, пов'язані з їх механікою пересування, та випробування для мотоциклу, кожне з яких виглядає як доволі проста гонка на час через контрольні точки. Ну і різні злочини, які відбуваються по всьому місту кожної ночі. І ось ці злочини є основними побічними активностями протягом усієї гри.
Злочини поділені на два види: маленькі, що позначені білими трикутниками на карті, і великі, кожне з яких має окрему червону іконку та різні умови виконання. Хочеться відзначити те, що різновидів великих злочинів доволі багато, і кожне з них доволі цікаво виконати хоча б один раз. Бойова система у Gotham Knights така ж сама, як і була у серії Arkham. Тобто Free Flow Combat, під час якого вам треба натискати лише одну кнопку для виконання легких та важких мілішних атак. Під час бою обраний вами персонаж так само буде пригати від одного ворога до іншого та наносити їм удари. Є особливі види ворогів, для перемоги над котрими нам потрібно використовувати важкі атаки для пробивання блоку, або ж треба використовувати спеціальні прийоми. Також, як і раніше, атаки ворогів помічаються візуальним індикатором, який інформує вас та надає вам змогу зробити ухиляння. Якщо вам вдається зробити ідеальне ухиляння, то ви маєте змогу провести ідеальний удар, який завдає багато шкоди ворогу та може відкинути його. Крім цього, ви можете використовувати далекобійні атаки, які також потрібні проти окремих видів ворогів. Тому у плані ігрового процесу та того, як відбуваються бої, я також не зміг побачити дуже великої та критичної відміни від того, що було у серії Arkham. Основною фішкою Gotham Knights є те, що у вас є 4 персонажі на вибір. Ви можете перемикатись між кожним героєм, коли ви знаходитесь у сховищі. Варто відзначити те, що для кожного лицаря зробили свої унікальні анімації ударів, швидкість руху, добивання та характер бою. Дік Грейсон, Найтвінг, акробат, тому всі його удари і те, як він рухається під час бою, підкреслюють його акробатичну сутність. Навіть добивання він проводить з якоюсь естетикою, присутньою лише йому. Барбара Гордон, Бетгерл, це майже стандартний batman за своєю поведінкою, тільки набагато легша та маневреніша. Тім Дрейк, Робін, більше за всіх орієнтований на стелс, що підкреслюється його скілами, які дозволяють йому довше залишатись непоміченим. Джейсон Тодд, Червоний капюшон, це найважкий та найбрутальніший герой з усієї четвірки. Його рухи найповільніші, але й в нього найсильніші удари. До цього лише він використовує пістолети, які дозволяють перетворити бій на шутер від третьої особи. Також кожен з лицарів має свою унікальну систему пересування по повітрю. Найтвінг використовує високотехнологічний глайдер, який, як на мене, один з найкращих у грі, бо з його допомогою ви можете легко облетіти усе місто. Бетгерл використовує свій плащ так само, як і batman. У Робіна найстранніша система пересування з усіх. Вам потрібно вести точку уперед, допоки не закінчиться час, після чого персонаж телепортується у місце, на якому опинилась точка, коли час сплив. Червоний капюшон може стрибати у повітрі, відштовхуючись від якоїсь містичної енергії, що створює платформи під його ногами.
І от з одного боку можна було б похвалити розробників за те, що вони додали унікальності кожному з героїв, та насправді саме з тим, що у грі відразу 4 герої, пов'язані найбільші проблеми гри. Окремо, про що хочеться сказати, так це те, що у Gotham Knights одні з найкращих боїв з босами, які я бачив у порівнянні з тими, що були у серії Arkham. У грі у вас є можливість пройти три наративні історії з містером Фрізом, Харлі Квін та Глиноликим. Кожна з цих історій відбувається у окремих локаціях і має доволі гарну постанову та атмосферу. Рівні з містером Фрізом покриті снігом та льодом, усюди заморожені люди, а у одній локації так і взагалі буде ціла будівля покрита льодом. Події історії з Харлі Квін відбуваються у забутому театрі та у захопленій лікарні, ну а історії з Глиноликим єдині мають погоні на мотоциклі та й відбуваються у каналізації. Та найголовніше це те, що кожна з цих історій пропонує по два боя з босом, кожен з яких відрізняється від іншого. Кожен бій має фази та різні ситуації. Наприклад, у першому бою в історії Харлі Квін вам треба боротись проти двох великих ворогів, до яких постійно прибігають інші, та ще слідкувати за активізацією бомб, щоб вчасно їх знешкоджувати. Або у другому бою з містером Фрізом вам треба ухилятись від ракет та інших атак, а також час від часу швидко знаходити, куди можна підтягнутись на гарпуні для того, щоб не отримати дуже великої шкоди. Чи під час бою з трьома клонами Глиноликого вам треба знешкодити усіх трьох майже одночасно, бо якщо ви спершу поб'єте одного, а потім перейдете до іншого, то той, якого ви вже побили, може встати та відновити своє здоров'я через деякий час. Особисто я отримав дуже багато задоволення від босів у Gotham Knights, і мені хотілося б, щоб от таких боїв та й самих босів було у грі більше. Ну а тепер давайте поговоримо про найбільшу проблему у Gotham Knights. Справа в тому, що розробники додали у гру невідомо навіщо лутер-дрочильню, різні рарності предметів, рівень сили предметів, матеріали для крафту, моди, лутбокси посеред рівнів і дебільну систему челенджів, яка блокує відкриття спеціальних прийомів персонажів, допоки ви не виконаєте челенджі, пов'язані з ними. На додаток для цього відтепер ми маємо звичайну систему підвищення рівня за отримання очків досвіду, разом з якою вам надаються скілпойнти для придбання різних навиків для персонажа. Тому, не дивлячись на непоганий сюжет та інші цікаві моменти у грі, усе зводиться до вибивання різнокольорових фіговин, які випадають з усіх ворогів та тих самих лутбоксів. Навіщо це у цій грі, не зрозуміло від слова зовсім. Тим паче, що якого б рівня ви не були, вороги завжди апскеляться до того ж самого рівня, що призводить до того, що ви не відчуваєте прогресії і те, що ви стали сильнішими. Навпаки, створюється відчуття, що якщо ви не будете постійно одягати нові предмети з найвищим показником сили, рівня та рарності, та не будете вставляти у них моди найвищого рівня та рарності, то ви просто будете відлітати від будь-якого типу ворогів без можливості ефективно протистояти ним.
У грі є можливість мержити 4 моди для того, щоб отримувати один, але вищої рарності. Та це працює лише для епічної фіолетової рарності. Для того, щоб отримати моди героїчної або ж легендарної рарності, вам треба виконувати злочини найвищої складності та інші ігрові активності. Також найкращими у грі є речі легендарної рарності, деякі з яких можуть мати аж 3 слоти для модів, а також кожна легендарна річ може стати ще крутішою під час використання. Але такі речі також доволі важко отримати і тим паче назбирати ресурси для їх створення. І найголовнішою проблемою усьому цьому є той факт, що якщо ви обрали одного персонажа на початку гри і граєте лише ним, та потім вам захочеться спробувати іншого, то ви побачите те, що рівень сили вашого персонажа, наприклад, 6000, а рівень того, яким ви не грали, ну десь 1000. Коли ви оберете іншого героя, ви помітите те, що у нього не буде нічого для крафту, тобто вам потрібно буде знову збирати усе з нуля, і також майже усі спеціальні прийоми у нього будуть заблоковані за тими ж самими челенджами, які ви виконали, граючи іншим персонажем. Єдине, що є спільним, це рівень та отримані скіл-пойнти. Але знову ж таки, для того, щоб розблокувати вміння героя пересуватись по повітрю, вам потрібно буде виконувати всі челенджі, що і раніше, і 4 рази підряд. І ось вся ця фігня повністю знищує будь-яке бажання перемикатись між героями, що залишає лише одне питання – навіщо це було зроблено? Врешті-решт, я не можу сказати, що Gotham Knights – це повне лайно та жахлива гра. У грі доволі цікавий сюжет, і так, в ньому batman не є головним. Візуально гра виглядає доволі гарно, особливо враховуючи те, що усі відображення, яких ну дуже багато, працюють через рейтрейсинг на консолях. Побічні активності цікаві, і у грі немає дебілізму з тим, що ви маєте виконати усе на 100% для того, щоб побачити справжній фінал, як це було у Arkham Knight. Також кожен герой має унікальні анімації, рухи, спецприйоми та просто велетенський набір костюмів, кожен з яких ще й має по 3 види елементів костюма, так що простір для налаштування доволі великий. І ще у Gotham Knights одні з найкращих битв з босами серед усього, що я бачив у всіх частинах серії Arkham. Але вся ця фігня з лутом різної рарності, постійним підвищенням рівня ворогів та необхідністю збирати матеріали та предмети для крафту просто руйнують доволі непогану гру. Якби усієї цієї фігні не було б, то гра сприймалась би набагато краще. Та якщо абстрагуватися від лутодрочильні, то Gotham Knights – це доволі гарна гра про супергероїв з коміксів DC, яка, особисто для мене, нічим не гірша за Arkham Knight, хоча їй і не вистачає того ж лоску та рівня деталізації, який був у грі від Rocksteady Studios.
Я точно не раджу вам купувати Gotham Knights зараз за повну вартість, але я раджу вам все ж таки спробувати цю гру, або коли на неї будуть знижки, або ж якщо вона з'явиться на усім відомих ресурсах. Гра доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!